Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Toyota Land Cruiser 200 2007 року випуску на дуже непоганій комплектації, є безключовий доступ, високий у нас кліренс, проїде де завгодно. Парктроніки ззаду, спереду, автомобіль на 4,7 V8 моторі, дуже потужний, резвий та досить динамічний. Гарна комплектація, шкіряний салон, під чохлами гарний стан. Як для сьомого року електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять водійського сидіння, стан пасажира. Так. Оп. Також в гарному стані. Задній ряд досить охайний, майже не експлуатований. Стан рычага перемикання передач досить адекватний, є підігрів переднього ряду, блокування повного приводу, помощь спуска з гори. Тут у нас кнопка старт-стоп, мультимедіа у нас поміняли вже на Android з навігацією, всіми ділами та камери заднього огляду. Так, помилок по двигуну немає, нарікань так само. Працює дуже добре, тихо, без ніяких зауважень, дуже рівнесенько. Так, кермо у нас комбінація дерева та шкіри, дуже кльово виглядає, дуже зручно. Повний у нас мультируль, є омивач фар, електроскладання дзеркала, газобалонне обладнання. Так, по задньому ряду у нас досить багато місця. Додатково є підігрів заднього ряду, клімат. Автомобіль у нас 7-місний. Досить надійна техніка, котру раджу приїхати побачити самостійно. Знаходимось в місті Одеса, Грушевського 15А. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, можна продаж зробити у кредит, лізинг, обміняти вашу стару машину. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас.